В Коломиї змагалися юні легкоатлети. п'ятдесят п'ятий всеукраїнський турнір на призи Гуцульщини відбувся на стадіоні «Юність». Змагання свого часу започаткував заслужений вчитель України Іван Лопачак. Пам'яті колишнього директора ДЮСШ номер один і присвятили турнір. На відкритті спортивного свята були і наші журналісти.
Андрій Лабич – випускник Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи, кандидат у майстри спорту, неодноразовий переможець чемпіонату області, призер чемпіонату України. Спортсмен брав участь у показових виступах, з яких розпочався всеукраїнський турнір на призи Гуцульщини.
Приїхало багато сильних спортсменів. Там є призери чемпіонату України, майстри спорту. Так що зараз ми відбігли вже забіги показові. Будемо через годину бігти фінал.
Крім Андрія Лабича, на показових виступах мірялися силами спортсмени із Таджикистану, Львова, Чернівців, Івано-Франківська та навіть з Африки. До слова, афроамериканець був особливо популярним серед учасників змагань. На відміну від досвідченого Андрія Лабича, юна спортсменка із Кам'янець-Подільського Іванна Сверська на таких грандіозних змаганнях уперше.
Я приїхала змагатися і перемагати.
Всеукраїнський турнір на призи Гуцульщини свого часу започаткував нині покійний директор дитячо-юнацької спортивної школи номер один Іван Лопачак. Заслужений вчитель України керував спортивним закладом із тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року і до дві тисячі першого.
Багато зробив для зміцнення матеріально-технічної бази, для, ну, для виховання спортсменів високого класу.
Він все життя віддав улюбленій роботі, згадує про чоловіка вдова Дар'я Лопачак. До Коломиї переїхали на тимчасову працю, а залишилися на все життя. Два роки тому заслуженого вчителя України не стало.
Я дуже рада, що його друзі його не забувають, що організовують такі змагання, що сьогодні такий гарний день і так багато приїхало дітей зі всієї України.
Директор Коломийської ДЮСШ номер один Василь Хмуляк розповідає, турнір на призи Гуцульщини є традиційним. Втім, цьогорічний організувати було складно через економічну ситуацію.
Медалі, правда, ми тяжко виготовляли, зробили швидко в Івано-Франківську на позитроні, але не мали коштів заплатити.
Врешті силами спонсорів та Федерації легкої атлетики таки вдалося знайти кошти на призи, медалі, кубки та навіть фінансові винагороди. Загалом до Коломиї на всеукраїнський турнір приїхало сто тридцять сім учасників, які представляли вісімнадцять команд. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник розповідає, спочатку турнір відбувався на обласному рівні, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році отримав статус республіканського.
Приємно взагалі, що є люди, які підтримують ці традиції, роблять для цього, дивлячись на цю ситуацію, яка є в державі, вони допомагають, і ми це бачимо. Це Посмішка дітей на дорожці.
Ювілейний п'ятдесят п'ятий турнір з легкої атлетики на призи Гуцульщини розпочався із урочистого відкриття. Цього разу над стадіоном випустили білих голубів як символ миру та спокою, якого прагне Україна. Також привітали ветеранів спорту, тренерів та всіх, хто долучився до організації змагань. Варто зазначити, що команда із Коломиї була чи не найбільш чисельною. До її складу входило сто юних легкоатлетів. Вони продемонстрували досить високі результати. Зокрема, у бігу на дистанцію триста метрів серед дівчат третє місце посіла Павлів Юля. У бігу на шістдесят метрів перше місце зайняла Харащук Таня, друге – Турянська Настя, третє взяла також коломиянка Таня Яремчук. У штовханні ядра третє місце посіла Романюк Віта. У стрибках у висоту срібло виборола Павлів Юлія, бронзу – Медвідь Юлія і Турянська Настя. Потрійний стрибок – перше місце Турянська Настя, біг сто п'ятдесят метрів, друге місце Харащук Таня. Бронза у Павлів Юлії, біг на шістсот метрів, третє місце Харащук Таня. Не пасли задніх наші дівчата і в естафеті. Вони зайняли перше місце, хлопці прибігли третіми. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.